Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка, і сьогодні я для вас зібрала підбірку верхнього одягу, того, який зараз актуальний, сучасний, того, який я б зараз вам радила придбавати. Звичайно, якщо у вас є верхній одяг не з цієї підбірки, я не кажу, що його треба викидати, позбуватись і так далі, але якщо ви будете придбавати щось нове, то, звичайно, я б радила хоча б ознайомитись з цією інформацією, а далі вже приймати рішення щодо такої покупки. Тож, який верхній одяг буде актуальним та трендовим на сезон осінь, зима, весна дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, розповідаю про всі моделі і поруч із собою показую приклади, але з українських брендів, тому що я вас знаю. Знімаю відео про Зару двадцять-сорок тисяч переглядів, знімаю відео про українські бренди тисяча переглядів, тож все. В мене актуальна тема, але українські бренди. Давайте дивитись разом. Якщо вам не підходить бюджет, якщо вам не підходить бренд, ви просто можете ознайомитись із прикладом, а піти купляти цю саму річ, схожу, схожої моделі, схожого кольору, розміру і так далі. В будь-які інші бренди. Це може бути мас-маркет, мідл, люкс, що завгодно. Звичайно, це може бути вінтаж, це може бути секонд-хенд, це може бути рітейл, шафа, о ел ікс, знову ж таки, де завгодно. І ви можете навіть свої речі якісь спробувати переробити із майстринями або власноруч і трохи підвищити їх актуальність. І поїхали по варіантам. Перший варіант верхнього одягу на сезон осінь-зима двадцять три двадцять чотири – це, звичайно, бомбер. Бомбери від нас нікуди не пішли, всі ті самі форми, той самий оверсайз. Які бомбери я б розглядала, які я бомбери порадила вам, це, звичайно, бомбер з нейлону. Він може бути як тоненький, ми можемо його навіть влітку носити, але також він може бути з наповненням, з утеплювачем. Це не має бути качине пір'я, це не має бути щось дороге, це може бути еко-наповнювач, еко-синтепон, еко-синтепух, я не пам'ятаю назви, ці всі їх дуже багато. Але так як це не пухова куртка, це не та куртка, яку ми будемо носити при мінус тридцять, нам не обов'язково брати якесь там супердороге наповнення, але він може бути з наповнювачем. І таку річ під тепле, на тепле худі, на теплий светр ми можемо носити навіть взимку. Всі варіанти показую поруч із собою, підписую бренди, знизу залишаю для вас посилання, тож ви можете переглянути вартості, розміри, як замовити. Їдемо далі. Ще по бомберам кажу, який бомбер актуальний, це бомбер з вовною у складі, як бренд Zara випустив того року, цього року всі скопіювали, але, якщо чесно, я б купляла зовсім не у Zara, я б купляла, знову ж таки, у українських брендів, і тут я вам пораджу варіант від бренду Marsego. Поруч з собою показую е, фотографії. Наступний верхній одяг – це, звичайно, наша улюблена шкіряна куртка. І що я тут хочу вам розповісти, що шкіряна куртка – це не тільки авіатор. Я сама, чесно кажу, що я маю авіатор в своєму гардеробі і не маю іншої моделі, хоча обов'язково буду собі розглядати на наступну весну. Але, ну, буває ще безліч варіантів. Шкіряний бомбер, куртка з коміром, куртка з резинкою знизу або без неї, з резинкою на рукавах або без неї, куртка в стилі вісімдесятих, дев'яностих, така з батьківського плеча, з плеча дідуся. Можна навіть подивитись у братів, у отців, у дідусів такі куртки і щось знайти. Звичайно, можна на секонд-хендах також. А що по брендам по українським я тут би порадила, це бренд Куш, там буде з екошкіри, і там будуть якраз таки і класичні авіатори, і вкорочені моделі, і ось ці такі в стилі вісімдесятих класні варіанти. І бренд Vemvet, я про нього буду трохи пізніше розповідати, в мене є тренч від цього бренду, ідеальний, але шкіряна куртка в них, здається, одна модель, але також просто супер. І з преміум сегменту, з люксового сегменту, це буде все натуральна шкіра, там буде вартість близько тисячі євро, десь дешевше, десь дорожче, але все одно це мої улюблені бренди, це Кулаковський, Бажане та Смолін. Всі вони мають магазини в Києві, тож якщо ви проживаєте в Києві, прямо можна прийти, приміряти, подивитись, наміряти, покружитись, поробити фото і вже придбавати не просто онлайн таку дорогу річ, а саме відчувати серцем, чи це ваше. Наступний варіант верхнього одягу на цей сезон – це, звичайно, довгий кардиган. Кардигани були актуальні завжди, але були вкорочені кардигани, <laughs> не хочеш його зняти, але були вкорочені кардигани, і є зараз довгі, тоненькі, цупкі, які завгодно. Я зараз кажу про цупкий саме варіант і довгий. Він може бути навіть в підлогу. Що тут по брендам я вам пораджу, це, звичайно, Low Posh і це бренд Sense. До нього також повернемось ще в інших фасонах верхнього одягу, але ці варіанти кардиганів, вони ідеальні базові на роки. Там вовна в складі, інколи навіть це може бути сто відсотків вовна, тож вони дуже теплі, ми можемо їх носити як верхній шар, а можемо носити як середній шар між чимось тоненьким, як на мені лонгслів, наприклад, і між вашим пальто, пуховою курткою, пуховим пальто і так далі. Наступне – це дощовик або плащ. Чогось ми всі про них забули, але, по-перше, погода нам дозволяє носити такі речі, а по-друге, це ж буде та річ, якої майже ні в кого нема. Ну, всі ходять в бежевих тренчах, і в мене є бежевий тренч, якщо чесно, а от дощовика нема, і якщо ми хочемо піти трохи в стиль, або якщо ми маємо спортивний стиль в своєму Д Н К, то це сто відсотків наша річ, особливо, якщо в нас є дитина, ось така бешена собака чи ще хтось, буде ідеально. І по дощовикам і по плащам я би порадила звернутися до бренду Joule, там є один варіант точно, але мені здається, що було більше, можливо, щось вже не в наявності, того що їх колекції завжди sold out в перші дні. І це один з моїх улюблених брендів, це бренд Шепелик, в мене зараз прикраса на шиї від них. І ось вони, вони просто майстри в виконанні плащів, вони будуть незвичними, вони <laughs> будуть не спортивними, часто яскравими, з цікавими деталями, натхненні українською культурою, але вони нереальні. Треба піти і подивитись, щоб просто зрозуміти Д Н К цього бренду. А ще записано в мене це більш базовий та стриманий дощовик, плащ, тренч, така універсальна річ від бренду Hook. Також обожнюю цей бренд, львівський він, здається, від стилістки з одноіменним прізвищем. І ось цей варіант також сильно класний, але це вже ближче до мідл сегменту. Наступне це наші улюблені тренчі. І, звичайно, вони бувають не тільки бежеві і не тільки довжини міді. Обов'язково приділяємо увагу вкороченим тренчам. Я не знайшла сильно вкорочені, прям кропнуті такі. Це більше для мас-маркету, для Зари, і, якщо чесно, я їх і не раджу купляти в свій гардероб, тому що вони не сильно комбінаторні. Але я собі обрала це все одно вкорочений тренч, але це така довжина по тазостегнову кісточку, і він в мене ідеальний український бренд Вемвет, про який я вже вам там чужий. Український бренд Вемвет, про який я вже вам казала, там є і подовжені тренчі довжини міді майже максі, також там є тренчі три в одному, де ви можете прибрати цю довжину і буде якраз таки кропнутий варіант. І там є тренчі, як у мене, по тазостегнову кісточку. Для мене наразі це ідеальна модель, особливо, якщо ви полюбляєте брюки, джинси, шкіряні штани, вовняні, будь-які. Це улюблена річ мого верхнього гардеробу цього сезону. І шкіряні тренчі, про них також не забуваємо, є на різний ціновий сегмент, є еко-шкіра, є натуральна шкіра, але про що я сьогодні вам хочу, хочу розповісти, показати, це шкіряний тренч, який тільки вчора вийшов у Марсего в колаборації з українкою Анна Дрес. Там три кольори, здається, і він виглядає неймовірно. Наступне це пальто. По пальто, знову ж таки, варіантів трендових дуже багато. Це вкорочене пальто, а знову ж таки, кропнуте навіть до тазостегнової кісточки, воно має закінчуватись, але, на жаль, я не пам'ятаю варіантів з українських брендів. Якщо я знайду, обов'язково поруч зі мною буде фотографія і знизу буде закріплений коментар та посилання, але, на жаль, не пам'ятаю. Є в закордонних, є, наприклад, в Кос, яке мені подобається, є в ейч енд ем, ще з того року було.
В українських, ну, не пам'ятаю, подивимось. А, але ще які пальто я б радила придбати, це пальто-піджак, бренд More One. А, таке, я сама маю таке саме від бренду Low Posh, але це була тогорічна колекція, вони її розпродали і зараз її немає. А від бренду More One мені сподобався такий пальто-піджак з фактурної вовни, там і вовна в складі, і домішки, але вона не гладенька, а саме з такою пухнастою фактурою, тире структурою. І воно дуже тепле, коли я отримала своє, я сказала, що я буду всю зиму в ньому ходити, коли буду їздити на авто. І зараз це один з найактуальніших трендів верхнього одягу, тож обов'язково придивіться, дуже зручно. Просто звичайний піджак, який теплий, який ви можете носити навіть взимку. Із трохи дорожчого сегменту мені сподобався такий самий пальто-піджак від Freo, але він оздоблений декоративними гудзиками, здається, і в сріблі, і в золоті, але я можу помилятись, показую перед собою фото. Одразу виглядає набагато дорожчим, але і по вартості воно є рівно в два рази, здається, дорожчими. І які ще пальто розглядаємо, це, звичайно, пальто-халат. Я вам наводжу приклад від бренду Sense. Ось цей бренд, я обожнюю від них пальто, є як однобортні, двобортні, так і пальто-халат. Пальто-халат саме в них по кольору, по складу мені подобається, я раджу. І по однобортним та двобортним зараз сильно актуальні довжина міді, довжина максі. До речі, повертається довжина по коліно, але не обов'язково купляти, якщо вам не подобається. І там по брендам я порадила б, звичайно, бренд Бажане. Брендів у нас сильно багато по пальтам, але в цього бренду, можливо, найрозгалуженішу лінійку ви могли б побачити. Тож раджу звернутися туди, в них є магазин в Києві, також вже відкрито магазин у Львові, тож можна прийти, намірятись, зловити це натхнення, сподобатись собі у дзеркалі, а далі вже, звичайно, дивитись, яка ваша річ, яка ні. Наступний верхній одяг, звичайно, це наші улюблені пуфери, це можуть бути куртки з наповнювачем, можуть бути жилети, можуть бути подовжені пальта, але також з наповнювачем у вигляді саме пухової куртки, а не у вигляді вовняного пальто. І по брендам, що я тут раджу по більш дешевшому ціновому сегменту, це той самий Vemvet. Це майже єдиний бренд з такою політикою, чиї куртки мені сильно подобаються. Ще український бренд Must Have, там одна або дві моделі, але там багато кольорів. І я також його додаю своїм клієнткам майже завжди в їх капсули. І по дорожчому сегменту це бренди, які вже світові бренди, їх знає майже весь світ. Вони продаються на онлайн-платформах закордонних. Це бренд Nebi City <laughs> з дуже цікавою назвою. І бренд Єнкі Єнкі, звичайно, я в них була на примірці.
Це просто <laughs> неймовірні якісь пухові куртки, я їх обожнюю. В них сильно класний вигляд, але в них дуже дорога вартість. Тож я нікого не спонукаю, ніде нічого купляти, обирати, я просто вам розповідаю і хочу вам дати трохи, <laughs> зовсім трохи натхнення на такі покупки. Наступний варіант – це дублянки. Дублянки можуть бути з еко-шкіри, з еко-хутра, з натуральної шкіри, натурального хутра. Нічого в мас-маркет сегменті, на жаль, я вам зараз не пораджу. Якщо щось знайду, обов'язково також залишу посилання, а з дорожчого сегменту це сто відсотків Кулаковський. Так, там буде дорого, але це буде річ, яку ми можемо передавати своїй доньці, вона своїй доньці просто в спадок передавати, тому що там якість нереальна, шкіра натуральна, хутро натуральне, в них дуже спекотно, я в них була два рази в шоурумі. Я їх приміряла взимку в холодну пору року на такий там лонгслів, і мені було дуже сильно спекотно в них в магазині. Але ось це моя порада на зараз. Якщо знайду або щось вийде, я, можливо, розповім у себе в Інстаграм, тут залишу в коментарях, якщо вже зараз щось знайду, але, на жаль, поки що з мас-маркету мені вам порадити нічого. І остання на сьогодні, останній варіант верхнього одягу, який знову ж таки був на піку актуальності, а потім трохи пройшов той пік, зараз знову повертається, це, звичайно, шуби. І тут треба зазначити, я не всі шуби маю на увазі. Я не маю на увазі такі м'які, пухнасті напівшуби, напівковтинки, вони є в мас-маркеті, в Зарі, в ейч енд ем, такі як просто пухнастий плед за триста гривень від бренду Юск. Ні, таке я не раджу, воно буде, не буде комплементарно відноситись до вашої фігури, буде навіть з маленьких дівчаток робити щось об'ємне, м'яке, неоформлене, тож ні. Я не раджу ходити по магазинам і купляти нові шуби з норки і з інших тварин, тому що це не дуже гуманно. Тут я б порадила б знайти старі, знайти шуби у матусь, у бабусь, можливо, придбати на ресейл-платформах, на Шафі, на о ел ікс і переробити її, тому що можна майже з будь-якої шуби, особливо якщо вона довга, з довгим рукавом, зробити щось більш актуальне. Але зараз я кажу про шуби з еко-хутра. Тут я одразу кажу, що я розумію, що еко-хутро також не зовсім гуманно ставиться до нашого світу, не зовсім екологічно і так далі. Але все одно, якщо казати про мене, я би обирала еко-хутро або я би обирала вторинний ринок, але не обирала нові шуби з натурального хутра. І тут по шубам показую мою улюбленицю <laughs> зараз від бренду Freo. Вона є в двох кольорах, в двох довжинах, тобто чотири варіанти, можливо, навіть більше. Називається Керрі, сто відсотків натхненна вона Керрі Бредшоу з серіалу «Секс і місто».
І ось такі варіанти, знову ж таки, на піку актуальності, <laughs> я собі сильно хочу її придбати. І по шубам одразу також нагадую, що ми можемо шуби носити не тільки з сукнями. Ми можемо шуби поєднувати з сильно мінімалістичними, кежуальними, спортивними, можна і з офіційно-діловими, в принципі, образами. І в нас буде не такий, вибачте за це слово, нафталіновий жіночий образ, а в нас буде саме цікавий, сильно сучасний, дівочий, актуальний образ, навіть з джинсами, светром, шубою і кедами або кросівками, наприклад. І другий бренд, в якому мені сподобались шуби, вони також вийшли нещодавно. Я цей бренд ще рік тому радила по тренчам, тренчам з екошкіри і так далі. А зараз в них вийшла нова колекція тільки з шуб, як я зрозуміла. Тож, якщо ви зрозуміли, що шуби – це саме ваш варіант, то треба піти в той бренд. Називається він Moon один. Здається, Instagram Moon один Clothes, показую також фото поруч з собою. І ось ці два бренди я б радила вам розглянути, якщо ви хотіли б собі придбати нову шубку на цей сезон. В мене на сьогодні це все по моєму списку, а ви, будь ласка, напишіть, яку ж все-таки річ з верхнього одягу ви шукали, можливо, знайшли завдяки моєму відео або після перегляду цього відео вирішили придбати собі. Мені, чесно, буде дуже сильно цікаво це почути від вас. І, будь ласка, задам вам таке питання, розкажіть мені, про що б ви хотіли отримати наступні випуски від мене, тому що тем в мене сильно багато, а часу, на жаль, не так сильно то і багато. Буду чекати на будь-які коментарі від вас. Як завжди, я вам сильно вдячна, люблю, цілую, обіймаю. До нових зустрічей і слава Україні!